Друзі, привіт! Сьогодні зламаємо наше уявлення про поплавцеву ловлю. Подвоїмо наші шанси на гарну рибалку та дізнаємося, як ми можемо замінити одною вудкою одразу дві. Я перенесусь на чорний фон, щоб вам було гарно видно. Починається все як зазвичай, тобто я ставлю один стопор на жилку. Це в нас основна жилка нашої поплавцевої вудки. Потім я сюди ставлю цей карабін поплавцевий. Тут. Потім я ставлю знову стопор. І тут в нас нічого не відрізняється від звичайної вудки. Вся таємниця буде далі, і не в тому, що це буде два гачки, як ви подумали, а саме в тому, як ми її розташуємо їх. Так, сюди я вже одразу надягаю поплавець. Поплавець я беру 3 грами, це буде щось середнє, так? Це не буде дуже легка снасть та важка. Тобто я орієнтуюсь на карась плітку. Тепер беру я 0,16 жилку і беру ось такий гачок. Один з гачків буде ось такий. Такої форми, це Gamakatsu Evo 22 в оригіналі, але є якісь вже копії. Все одно сама форма працює, хоч якість може бути трошки нижчою. Дивіться, поки я прив'язую гачок, яка є проблема на рибалці. Риба може бути як на дні, так риба може бути і вище дна. І однією вудкою нам треба обловити і там, і там. Тобто знайти, де вона знаходиться. Це вже якщо не казати про те, що ми можемо використовувати різні приманки. Наприклад, там черв'яки та опариш, або опариш та кукурузу. Ось в мене прив'язаний гачок. І зараз важливий момент, як ми його будемо розташовувати. Поплавець, стопорки, це все діло трошки уходить в мене вліво. Це в нас тут пішла вудка зліва. Тепер беру цей гачок, невеличкий той самий, і прикладую 0,16 жилку до основної жилки 0,25, десь 5 см. Ну ось, бачите, так? Дві жилки разом. Тепер в цьому місці мені треба скласти ось таку петельку. Дивіться, я її не зав'язую, я просто складаю ось так. Ось таким чином. Тепер мені треба в цю петельку продіти 0,16 жилку, там, де в мене повідець. Продягаю раз, продягаю два, ось так, і продягаю 3.
Хоп. Продів. Вона в мене 3 рази проділась, і ось вона в мене зліва вийшла. Тепер беру основну. Основна у мене 0,25. Заводимо її сюди. Один раз завів, протягнув. Тепер другий раз завів, протягнув. Так. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Три рази я продягаю і 0,25 також. Обов'язково це діло змочуємо, тому що в нас буде затягуватись вузол, щоб жилка не перегоріла, не переплавилась, не передавилась. Тепер ось ці дві жилки, ті, що кінчики в мене 0,16, 0,25, йдуть в праву руку, а зліва так і залишається у мене повідець та основна жилка далі пішла. І ось в цьому місці ми змочили і потихеньку підтягуємо. Обережно, обережно підтягуємо, але затягнутися у нас має це все діло гарно. Тому що на цьому повідці буде потім риба. Ось так я затягую. Вузол вийшов схожий на вісімку, але подвійно, бо з двох жилок. Підтягнув. Кінчик 0,16 жилки. Залишаю десь там 5 мм про всяк випадок. І відкусюю. Хоп, відрізав. І ось в мене повідець перший пішов. Це той повідець, який буде обловлювати вище дна. Тепер в мене поплавок 3 грами. Я беру ось таку гарну оливку, також 3 грами. І надягаю її ось таким чином. Та сторона, що товща, в мене йде до нижнього гачка. Так, пішла. Якби це була оливка 1 грам, я б зараз ще один стопор не надягав, але для надійності надіну, щоб цей вузол, який зараз буде нижче, з часом не заліз в цю оливку. Надів після оливки я стопор і зав'язую максимально можливу маленьку петельку. В цю петельку ми будемо фіксувати наш нижній повідець, той, що буде обловлювати з дна. Це класично взагалі карася ловить з дна, я б сказав. Але дуже часто в мене бувало таке, що підіймаєш гачок трохи від дна, і рибалка зовсім починає грати іншими фарбами, скажімо так. Це вже від риби залежить, від її настрою, можливо, навіть від погоди.
Так, другий гачок, той що знизу, у мене буде ось такої форми. Нижній це в мене 100% буде орієнтований на карася. Якщо на верхній я припускаю, що там може бути як карась, так і плітка. І плітка 100% буде, бо вона полюбляє, коли щось над дном. Їй це легше, ніж підбирати з дна, бо в неї, як ви бачили, сам рот не дуже такий пристосований до підйому чогось з дна. Якщо в карася він відкривається ось так вниз, як якийсь пиловсмоктувач, то у плітки він більш рівний. Прив'язую на цю саму 0,16 жилку цей карасьовий, скажімо так, гачок. Чогось ця форма в мене з дитинства асоціюється тільки з карасьом. Ну, карась або короп, але на коропа там трошки більше ми все-таки ставимо. І важливо, що ця снасть в мене буде орієнтована на карася коропа, тому що якщо на верхній гачок схопить короп, то, можливо, 0,16 жилка саме на вузлі може не витримати. Якщо ви припускаєте, що там у вас може бути короп на верхньому гачку, то, ну, можливо, є сенс зробити жилку десь на 0,2, на 2 сотки більше. Тобто, якщо в мене внизу 0,14, 0,16, то там можна поставити навіть 0,18, мабуть. Так, тепер у мене тут зав'язується петелька після гачка. 10 см більше я повідці не роблю на поплавець, тому що втрачається чутливість. Коли ми робимо десь 15 см або 20, то що в нас відбувається на дні? Риба вже схопила, вона вже проплила 5-10 см, а до грузила ще не дійшло, ще поплавець не реагує. Тому я полюбляю, щоб тільки трохи вона відплила, і вже поплавець має сигналізувати. Так, тут у нас оливка, стягує цей стопор до петельки, і це все діло у нас ось так зафіксувалось. Так, як вам, отак вам буде гарно видно. Сюди ми фіксуємо нижній повідець в цю петельку, який ми потім легко можемо замінити саме із-за того, що в нас такий крепіж. Ну, цей важче зняти, але новий дуже легко помістити сюди. Зараз надягаю пінопласт і подивимося, як це буде виглядати на дні. Так, один надягаю на нижній, щоб вам гарно було видно повідці. Ловить тут, звичайно, треба на опариш. Я полюбляю опариш. Пінопласт на таку снасть не годиться. Це не той спосіб ловлі. І на другий повідець надягаю пінопласт.
І дивимося, що ми маємо. Ось цей гачок ми кладемо на дно і обловлюємо з дна. Та, що годується на дні, ми її шукаємо ось цим повідцем. Та, що хоче поплавати вище від дна, в нас є ось другий повідець, який, дивіться, як буде гарно стоять за счет цього узла. Він стоїть ось таким чином. Тобто він завжди відходить від основної жилки. Тобто при закиданні він не буде плутатись, він буде ось так в воді чудово чекати нашого карася або плітку. І ось ми замість двох вудочок, якими ми мали обловити спочатку дно, потім піднімати вище, шукати, чекати, користуємося однією поплавчанкою, де можемо використовувати як дві наживки, так і обловлювати як з дна, так і вище дна. Цю відстань ви самі регулюєте, дивитесь, де ви хочете, щоб у вас був інший повідець другий. І сподіваюсь, що в цьому сезоні ви спробуєте половити на цю дуже гарну снасть. Обов'язково підписуйтесь і навесні подивимося, як вона буде працювати. Дякую за перегляд.